Наша рубрика "Розпаковка" та товар на 6 лютого. Це чоботи та черевики зимові. Ось такі зимові черевики гумові, 80 гривень. Ось такі дуже гарні шкіряні чоботи. Вони на хутрі. Також 80 гривень, стан нових, дуже гарні. Ось такі чоботи, 39 розмір, 100 гривень. Жіночі. Ось такі чоботи, 180 гривень. Також зимові. Ще ось такі уги дитячі, 80 гривень, 31 розмір, дуже гарні для дівчинки. Чоботи гумові, хутро, 180 гривень, десь 37-38 розмір. Ось такі чоботи, також хутро, 150 гривень, невеликий каблучок, десь 38-39 розмір. Замшеві чоботи, 30 розмір, 150 гривень. І ось такі чоловічі, 50 гривень, десь 30, 41 розмір, також зимові.